Друзі, ось лютіша покльовочка. А, як же ж кайфово на пікер це робити. Глянь, що вона виробляє, та рибка. Так, хто ти вилазь? Ну, я відчуваю, що ти карась. Ні, підлящик. Глянь, роз, розгодувався. Слава Україні, рибаки! Вітаю та бажаю здоров'я всім захисникам та захисницям нашої країни, які зараз боронять нашу країну від цієї коричневої чуми. Сьогодні ми на риболовлі з класичним пікером. Друзі, чому вирішив сьогодні половити саме на пікерне вудлище? Тому що от все це, що ви зараз вам покаже оператор навкруги мене, просто кишить дрібною рибою. Тут плітка, різна уклія, червонопірка, навіть густіра. Її дуже-дуже багато. Зараз прогріває сонце, вона вся виходить, тут жирує, гуляє. Ніякого спасу немає від неї. Але тут є карась, тут є підлящик. Все це, що ми любимо. Тому друга наша така, друге наше завдання таке на сьогодні – це повчитись і показати вам, як відсікати ось цю дрібну рибу, і саме за допомогою пікерної снасті. Також сьогодні тестуємо нашу нову принаду. Це серія Pro Линь, карась, творог, храбак. Я з вечора от в Єво сумку вже замішав її. Ну такий, знаєте, дуже цікавий в неї аромат. От я відчуваю, от відчуваю ось цей сир, відчуваю якийсь такий м'ясний аромат. І, до речі, хоті, хотів додати пастанчина сьогодні, але ну, не буду додавати, тому що дуже багато такої, ну, великої фракції. Ну, якщо додам пастачина, може бути і забагато. Тому також з вечора я її замішав. Навіть з одного пакунка зробив декілька кульок, якими ми зараз нагодуємо та привабимо нашу рибку. Чому з вечора? Тому що ось ця кулька, коли вона замішана, ну, там, за вісім-десять годин до початку риболовлі, У любій принаді є частинки, які підіймаються наверх та приваблюють дрібну рибу. Нам сьогодні це не потрібно, тому за ось ці вісім-десять годин до риболовлі вони всі дуже гарно напитуються водою, стають максимально інертними і не вспливають, не приваблюють дрібну рибу. Навіть наліпив ось такі кульки, щоб це було максимально-максимально інертним. Ну і сховав до холодильника, застібнув. Сюди не проходить інші ніякі запахи, і вона не видає ні, ніякі запахи. Забрав, воно б таке прохолодненьке, свіженьке. Ну що ж, поїхали. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Дайте нам вже лайкосика. Стратегія сьогоднішньої нашої ловлі буде ось така. Ось бачите, йде такий ріденький-ріденький очерет. Правіше йде густий, а лівіше йде ріденький. Ось там, друзі, живе карась. Лівіше, лівіше, ну, приблизно метрів, мабуть, тридцять. У нас іде бровка, поросша дресеною. Там зазвичай ходить підлящик. Тому я сьогодні, якщо от ви уявите годинниковий такий циферблат, дванадцять годин, я одну ділянку годую на десять хвилин, другу ділянку годую якби на без десяти. Відстань у мене однакова, закліпсована під очерет. І роблю закид туди, роблю закид туди, роблю закид туди, туди. І де більш рибка себе буде проявляти, ну, там, звісно, я буду її підгодовувати і підлавлювати. Тому ось так. Карась і підлящик, вони, звісно, схожі, але ну, не дуже вони полюбляють ходити разом, тому що, <laughs> ну, ви розумієте, щоб піймати підляща, його потрібно багато харчувати. Е, якщо багато накормити, це не дуже любить карася. Тобто він швиденько переїдається і ви ловите підлящика. Якщо ви бажаєте половити карася, вам бажано трішки ближче до очерета ловити і небагато харчувати. І тоді підлящик у вас буде або в прилові, або може не бути і зовсім.
Отже, як ми годуємо під пікер? У мене відстань двадцять два оберта. Ну, це приблизно нехай двадцять один метр. Цю відстань я, ну, спокійно можу годувати з руки. Але також можна годувати з рогатки, навіть можна годувати годівницею. Тобто ви причепили годівницю, загодували, потім відчепили годівницю, переробили монтаж або на звичайний патерностер, або на петлі, або на інлайн, ну, той монтаж, який вам подобається. І вже ловите зі звичайним ось таким грузочком, тихенько подаєте свою оснастку на ділянку лову, не приваблюєте дрібну рибу, а крупненька риба у вас вже потріб-, повинна чекати на ділянці. Ну що ж, такий тонкий момент. Робимо плюх нашим грузком і на плюх годуємо кульками. Якщо навіть ви не докинули кульки, ви завжди можете трішки ближче підклі-, підкліпсувати ваше вудлище, і оснастка буде лежати на ділянці лову. Ну що ж, ми дві ділянки загодували, тому можна спокійно попити чайочку, дати там всьому заспок-, заспокоїться і дати час, щоб рибка нам, к нам підійшла. Ну що ж, я масовано загодував бровку і трішки підкинув туди до очерета ще. Порядок. Так, ну що, викидав я всі кульки, мало мені. Замішаю ще один пакуночок. Ах, ароматно, такий дивний аромат, мені трішки незвичний. Ну, новиночка. Замішаю, хай буде, ще буду підгодовувати. У нас покльовочка перша. Давайте подивимось, що це за рибка. Ну, така гарного розміру пліточка. Храбак з одним опаришем. Ну, така непогана, до речі.
Друзі, ось лютіша покльовочка. А, як же ж кайфово на пікер це робити. Глянь, що вона виробляє, та рибка. Хто ти? Це звичайний карась. Звичайний кайфовий карась. Ось такий. Ось такий. Такий красень. Ну, а ми продовжуємо. Перша покльовка відбулася у нас з ділянки під очерета. Ну, маю на увазі покльовка карася. Поки що е, ділянка, яка знаходиться за бровочкою на ракушці, дає тільки пліточку. Ну що ж, ми продовжуємо робити закиди. Дивіться, що вона робить. Давайте спробуємо підсікти. Зовсім без плітки. Ну, зовсім відсікти її не вдається. А, вона ще зірвалась. Ну нічого, ще раз, ще знову закинемо. Відсікти не вдається, тому що ну, є дуже багато, але зменшити відсоток її клювання ми зараз намагаємось. Ось таких невеличких хробачків використовую. Вони розміром, ну, як два мотиля. Така дуже делікатна насадка. Три рази проколюю, поки що опариша не вдіваю. Сьогодні використовую ось таку рапиру трьохметрову. Це пікер легенда. Матчфідерну катушку Касмастер та жилочку швидкотонучу, матчеву жилочку діаметром нуль два. Ось така вона чорна, класна, красива. Ну що ж, робимо наступний закид під очерет. Поки що на ділянці з ракушняком у нас тільки плітка, пласкирка влетіла. Але ми розраховуємо, що туди ще підійде підлящик, тому я постійно підгодовую і ту, і іншу ділянку. Ну ось, наступний закид зробили, чекаємо на покльовку.
Якась непогана рибка клюнула. Ля, куди вона йде? Куди вона йде? А, друзі, це звичайний карась. Це карасик звичайний, наступний з-під очерета. Іди сюди, рідний. Ось такий. Ну що ж, ми підгодували ділянку довгограючими кульками. Потім я ще годинку попрацював з годівницею і вже перейшов на грузок. Ну, під очеретом глибина приблизно один метр. Ви розумієте, що постійно гупати туди важкими годівницями, ну навіть не важкими, але шумними. Ось така бережна рибка, ну, могла б і не клюнути зовсім. А так ми тихенько, двадцятиграмовим грузочком, зовсім не хвилюючи його, робимо закид під очерет, ну і у нас покльовують ось такі карасики. Ну, поки що те, що я задумав, спрацьовує. Ну, я задоволений. Продовжуємо далі. Принада має назву линь карась. Ну що ж, карася ми вже піймали. Линок тут, звісно, теж є. Ну, не так багато, <laughs> звісно, як карася, але ну є. Ну, було б прикольно сьогодні піймати цю, і цю рибку сьогодні. Знов прикольна рибка в нас. Хто ти, хто ти? Ну, судячи з поведінки, це карась. Ух ти, як ти в дно давиш. Ну, давай, заспокойся. Жилочка тебе амортизує, тому заспокойся. Так, карасик. Карасик. Класний розмір. Шустра рибка така. Улюбленець усіх риболовів. О, таку. Привіт. Привіт. Ох ти, який круглий. Гарна рибка. Пошановувач хробачків. Сьогодні спробував ловити на бутерброд, тобто хробак плюс опариш, але коли підсаджуєш опариша, задовбує просто плітка. А на чистого хробачка ось пішли такі карасики. Ну що ж, до садочка.
Липень місяць, вода почала цвісти повним ходом. Ось так все зелене несе. Ось такі справи, блін. Це що, друже, бобер пливе, чи що? Чи андатра велика така? Здорово, перший раз бачу таку. <laughs> Так, здається, не наша риба сьогоднішня цільова, але таку покльовку <laughs> вона дала. Так, не наша рибка. Нічого, дякую тобі, дорогенька. Ти таку клюваку дала. Я думав, вже знову карась. Біжи додому. Так, здається, карась в нас відскочив. І знову пішла дрібна риба. Тому поставив годівницю. Ще трішки підгодую цю ділянку. Може, щось підійде він знову. Ну, а поки така плитка в нас клює. Щось брикається по самій поверхні. Ну, ця хоч крупніша. Ця хоч крупніша. Зараз спробую почепити, ну, великий такий шмат опарика. Побачимо, чи збільшиться цей розмір завдяки великій насадці. Ну, ось ще на таку насадку. Ну що ж, відскочив наш карасик. Продовжує поклювати пліточка. Опариш геть не працює. Ось яка покльовка. Ось риба на гачку. Але я вам хочу сказати, що навіть ось така рибка, враження від лову на пікер помножується в рази. Ось така. Біжи додому. Дякую тобі. Покльовка в тебе класна. Так що, в кого ще нема, обов'язково використовуйте. Це такий ультралайт у світі фідерної риболовлі. Трішки інша концепція риболовлі.
Але в ній є така якась своєрідна відмінність. Все таке тоненьке, легеньке, чуттєве таке. Якщо ви вже втомились від важких фідерів, там хевік або екстра хевіків, знайдіть ось таку якусь або річку без течії, або якийсь сільський став. Та просто кайфаніть від лову на пікер. Що ж, час збиратись нам вже. Підгодую всю малишню залишками принади. Хай вона підростає. <laughs> Насправді, вже, мабуть, шостий або сьомий раз роблю останній закид. Тому що, ну, покльовки класні, гарні такі, наотмаш покльовки. А плотвичка, навіть якщо вона невелика, все одно враження від виважування помножується на пікерне вудлище. Ну, ось така була риболовля. Це вже насправді останній закид, та почну збиратись. Їж, мала, їж, підростай. У нас знову пішов північний вітер, холодний. Дядька карась перестав клювати. Ну і що? Пліточка не дає сумувати. Підлящика не було. Мабуть, в нього зараз інші справи. Може, в нього вже розпочалось там якесь кохання. Ну нічого. Вийде він з нереста, ми його половимо. І теж, мабуть, половимо на пікер. Ні, збрехав, збрехав. Знову у нас якась цікава риба. Ось цей останній закид. Ось він, останній закид. Так, хто ти вилазь? Ну, я відчуваю, що ти карась. Ні, підлящик. Глянь, роз, розгодувався. Підлящик. Ну, нарешті, тільки но сказав, що його нема. І добрий день. Добрий день. Я підлящик. А що ж, сонце пригріло. Він вийшов похарчуватись. І така покльовка, бовтанка така, знаєте. Так. Віддай гачечок, гачечок віддай. Гачки суперфідер, ну просто кайфові. Якщо вони вже всикли рибу. Так, екстрактор. Якщо вони вже рибу всикли, то вони вже її не віддають.
Ну, ось такий порадував. Карась сказав bye-bye, а підлящик підскочив. Ну, до садочку. Ну, як можна закінчити риболовлю, коли підійшли підлящики? Зараз знову останній восьмий закид зроблю. <laughs> Ну що ж, друзі, ось і закінчилась моя пікерна сесія. Ну, я кайфанув, особливо кайфанув. Навіть від такої рибинки, ну, дуже кайфанув. По-перше, покльовки чуттєві такі на цей кінчик еластичний. По-друге, ну, виважування, ну, дуже круте. Тому хто ще не приєднався, хто не спробував, обов'язково я раджу спробувати. Принада відпрацювала, лина тут, ну, дуже-дуже мало, карась був. Ну і ви скажіть мені, як от можна в таку красу випускати оте лайно смердюче, що літає по нашій країні? Якщо, Павло, ти мене чуєш, забирайся геть з нашої країни. Всім пока, побачимось.